Всіх вітаю на каналі Мій щоденник життя, як воно є. У нас зараз 7:20 ранку. Біжу вже додому доробляти господарство, бо заносила молоко. У нас кожен ранок в 7:10 забирають молоко дівчинка. На зупинці тут далеченько від нас забирає молоко, везе на ринок. І потрібно виносити, тому встаю в 6:10, бистренько подоїла, віднесла їй молоко, а зараз іду, буду доробляти далі по господарству. Сьогодні хочу вам з вами поділитися роботою. Піду в курник до курей. Там треба, не люблю, коли павутина, а у нас там ще й теплова лампа. Оця лампа для обігріву йде червона, включена. І боюся, щоб <laughs> не робило біди. І так, коли тепло і волога, то павутина настільки швидко збирається. Хочу її позмітати, підстелювати і поміняти їм вже соломку. І сьогодні ще хотіла, в нас хлопці ходили в прошлому році, виходить, в столову, а в цьому році ми вирішили їх вдома давати їм. Вдома їсти перекус, так би мовити. У нас Дамірка не все їсть. В столову ходив, але ти їв, я не їв. Ти їв, да, то їв, то не їв. Ну, загалом, що вирішили, що будемо давати їм з дому. І на той тиждень я їм робила чебуреки, а в цьому тижні хоч захотіли сосиску в тісті. То хочу сьогодні пекти їм сосиску в тісті. І так пройде цілий день. Як почався, ніби і рано встаєш, але того дня не вистачає. Та й такі справи. Вже у нас 11 десь година. Це я настільки мала швиденько зранку все поробити і йти. Але поки ми сніданок провели, поки ми Златика переодягнула, а він у нас зубки лізуть, капризулька такий. Щось заснув зранку.
Він взагалі в нас спить, перейшов на одноразовий денний сон. Але зранку він встав зранку разом зі мною в 6, то заснув 9, але скільки там півгодинки поспав і грається. А я йду зараз бистренько до курей і тоді буду вже братися за випічку, поки він там буде гратися. Трошки знову вночі снігу притрусила. Лід під низом слизько, а зверху сніжок, то не дуже комфортно. Страшно йдеш. Мамочка, мамочка, Машка, Машка. Що, куриці? Куриці, м'юриці. Так. Ось ця от мені не подобається взагалі. Тут лампа, і я переживаю, бачите, вже скільки обросло. Зараз я це все быстренько приберу. Ти що кусаєшся? Ти що кусалася? Взяли ми цього року червоних курей. Ну, тут, можливо, не дуже хорошо чути, бо вони заважають. Взяли ми червоних курей, домінанта червоного. Сірий був у нас того року, а в цьому році взяли червоного домінанта, щоб міняти молоденьких, стареньких. І <laughs> між цим всіма красунями попався в нас, дивіться, який хазяїн. І це випадково побачила його, він виріс, вже видно, що це вже господар. Да? На який красавець. <laughs> Ну нічого, з дівчатками тусується.
Все. Краса. Ну, я думаю, що результат набагато кращий. І чогось, коли, ну, от, павутина сама росте, наростає от з цієї сторони, тут, де обігрів. У нас тут отакий от дуйчик, ми включаємо деколи, коли сильні морози, то ми ще включаємо плюс цей дуйчик. А так, то в нас горить по таймеру, у нас стоїть таймер на світло і на включатель. Дві лампи горять вночі по часах з 4 до 11 вечора і з 5 ранку у нас до 8 ранку то теж горить світло. І отака от лампа. І оця павутиня з цієї сторони тільки курника наростає постійно. З цієї сторони чогось немає, тут де сідала їхня. Не знаю чого. Стелю ми перестилали, здається, в тому чи поза тому році перестилали і зверху, ну, такі от щелі, то застелили горіховим листям, щоб миші менше лізли, трубіли. Зараз я ще наведу порядок в гніздах і в курочок буде чисто. Попідстеляю їм, вони будуть вже працювати далі. Ой, наробила цього. Літає. Пилюка літає, але вже все, вже. Совість моя чиста. Чистенько. Гнізда вже чистенько, вони зараз собі там повтрамбовують, позастеляють, так як їм подобається. Компотик п'ють.
Чистенько, сухенько, тепленько. Сьогодні не дуже й то холодно, а вже пішла поправляти. Ай, хазяйка десь. Ай, ця господиня пішла вже працювати. От молодці, зараз позастеляють собі, поправлять так, як їм треба. Бо я їм не розправила, да? Не розправила тобі. Ой, вигнала. Ця ще тільки рішається, чи піде, чи не піде. Що, не гарно? Давай біжи, провіряй, чи гарно, чи ні. Ні, не хочеш. І головне, що стільки віконечок нестися. Залазь в любе. Ні, у них тут черга. Там дві сидить і ще ця туди лізе. Чого туди лізти? На купі, на голові сидять обидві. Чи там саме більше, чи що, десь яйця перекачують одна одну, но сідають на купу. Да-да, ховай, ховай, молодець, ховай, <laughs> куди ж? Ой, не можу. Що, дівки, маєте роботу сьогодні, да? Такий султан один. Пощастило бабі царство. Все, йду я вже додому, буду вже щось вдома робити. Ще хочу показати вам, відігріваю я сир. Отак от, сироватка вже пішла. Ще хвилин 5 і я буду виключати. Ось такої консистенції він. Колобочок у мене. Отак, от, чуть-чуть покажу. Не хочу руйнувати. Сироватка вже відійшла, вона вже прозора. І ще, думаю, 5 хвилин і я буду його виключати. Сир відігріваю я в каструлі. Бабуся колись відігрівала в глечиках, в духовці, в п'єцу. <coughs> Я коли тут, а мама з папою відігрівали в котлові, а я собі піддивилася в інтернеті і вирішила відігрівати, попробувати в каструлі. Пробувала я відігрівати зразу, отак от відігріла і зразу відсідила, то він такий більш твердий, він жорсткуватий такий, ну, цупкіший. А коли ти зараз, наприклад, я відігріла його, сьогодні я його виключу, залишу його в сироватці, і завтра десь в обід я його відціджу, і він стече в мене за сутки, тоді він такий, як сирок, такий м'якенький, і на налисники, ну, хороший, і творожок робити з джемом там, чи з чимось, ну, блендером, він такий м'якенький, зерно в нього не тверде.
То мені більше подобається так. Я залишаю його на ніч в сироватці і завтра буду відціджувати його. Отакий от домашній сирок. Тут в мене 6 літрів. Відігріваю я його, ставлю на самий маленький вогонь і десь приблизно годину. Він в мене відігрівається, не рухаючи його, нічого, не підкручую. Головне, щоб воно було на самому маленькому вогні. Тоді він буде отак от гарним колобком відігріватися. Ой. Отакий от він. Бачите, яка сироватка вже прозора. Я думаю, що я вже його зараз виключу і знімлю. Так от він весь тримається. Все, я буду виключати, бо вже добре, все. Так, я вже приготувалася. Зараз я хочу почати приготування тіста на наші сосиски в тісті.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down. Please don't let me down. Yeah. Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down.
Please don't let me down. Yeah.
Ти замерз? Златику. Злат.
Yeah. Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down. Please don't let me down. Yeah. Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down. Please don't let me down.
Yeah. Please don't let me down. Yeah. Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down.
Все, завершила я вже випікати свої булочки, сосиску в тісті. Вийшли в мене вони величенькі. Ну, я думаю, що як перекус це дуже добре для школи. Зараз я покажу, як він виглядає всередині. Отак. Тісто м'ягесеньке. Отакий от пиріжечок. Вийшла в мене ось така. З тої порції, що це на пів літра виходить ось стільки їх. А це ще в мене поки спеклися пиріжечки, то я ще спекла малай. Ну, це вже з начинкою сливовою. Так що всім дуже вдячна за перегляди, за підписку. От як кажуть, попроси, і люди тебе почують. Мене багато людей почуло. Щиро всім дякую. Бажаю всім здоров'я, миру, злагоди, достатку саме головне. І найактуальніше зараз, щоб ви були усі в безпеці. Всім дякую і до зустрічі в наступних відео.